Слава Богу, дорогі друзі, ми у нашому Свято-Миколаївському храмі міста Луцька, і погляньте, як, яка краса. Запах неймовірний. Ми готові до свята Трійці. Завітайте до нашого храму. Погляньте, як у ньому гарно. Подивіться, яка невимовна краса. Як наші жінки-мироносиці приготовили цю красу, і ми з вами сьогодні можемо тішитися цією красою. Неймовірна краса. Дякую Господу, дякую усім мироносицям. Ви тільки погляньте. Скільки краси, скільки радості. Весь храм переповнений цією благодатною радістю. Слава Богу за все. Господи, в Тройці славимий, збережи Україну. Господи, не залиш нас. Господи, милостивий будь до нас грішних. Ви тільки подивіться на всю цю красу. Господь подарував талант багатьом людям, і матінці, і нашим жінкам-мироносицям. Подарував, і ми маємо можливість цією красою потішитись. Погляньте, що зробив. Я тішуся і, звичайно, дякую Господові за його благодіяння. Слава Богу за все. Слава Богу за скорботу і за радість. Слава Господу за такі прекрасні дні. Господи, збережи Україну. Друзі, будьте крепенькі і здоровенькі.